Зробити профілактику доступною, а серйозні захворювання виявленими на ранніх стадіях. В Україні офіційно стартувала програма «Скринінг здоров'я сорок плюс», розрахована на людей середнього та старшого віку. Це нова ініціатива у сфері охорони здоров'я. Цьогоріч на програму держава виділила десять мільярдів гривень. Про це повідомила очільниця профільного департаменту ОВА Закарпаття Любов Мандзич.
Цьогоріч планується охопити п'ять мільйонів населення України саме скринінговими обстеженнями. Мова йде про найбільш важливі захворювання в частині, які становлять найбільшу питому вагу смертності серед населення, і з метою раннього їх виявлення на досимптомних стадіях саме запроваджено цей скринінг. Мова йде про серцево-судинні захворювання, раннє виявлення, захворювання на цукровий діабет і проблеми з ментальним здоров'ям.
Програма передбачає безоплатні обстеження, які допоможуть вчасно виявити ризики, аби не лікувати наслідки. Тобто скринінг – це превенція проблеми чи рання діагностика і більш ефективні лікування та одужання.
Цей місяць, січень місяць, у нас є підготовчий, ми багато говоримо, проводимо інформаційну кампанію, закликали всі заклади охорони здоров'я до підписання угод з Національною службою здоров'я, Міністерством охорони здоров'я щодо права надання послуг скринінгу здоров'я сорок плюс. В наших, в нашому регіоні станом на сьогодні уклали та підписали такі угоди всього п'ятнадцять закладів. Це дев'ять комунальних некомерційних підприємств і шість приватних закладів охорони здоров'я.
Завдання стоїть, аби у кожній громаді людина змогла пройти такий скринінг здоров'я, тож працюють над доступністю програми на місцях.
За це держава переводить пацієнту дві тисячі гривень. Заклад охорони здоров'я, який надасть дану послугу, отримає ці кошти на рахунок. Тобто є стимулювання як медичного закладу, так і населення України. Місто Мукачево – це центр «Сім'я». Вони одні з перших підписали угоду і зараз вже практично готові до прийняття пацієнтів. Серед обласних закладів угода підписана є тільки в центрі легеневих та інфекційних хвороб. Кластерні лікарні більш активні, практично всі підписали. Це і Рахівська районна лікарня, Тячівська районна лікарня, Хустська районна лікарня, Виноградівська, Берегово, Свалявська міська лікарня. Із кластерних лікарень не підписана угода, тільки залишається на сьогоднішній день лікарні Святого Мартина. По місту Ужгороду ми поки що маємо більшу активність приватних підприємців. п'ятнадцять закладів – це однозначно є недостатньо. Ми ще маємо тиждень до офіційного старту кампанії, після чого вже люди зможуть отримувати офіційне повідомлення в додатку «Дія» чи офлайн в ЦНАПі для отримання послуг. Сподіваюсь, що ми будемо в режимі реального часу інформувати як засоби масової інформації, так і розміщати інформацію на наших інтернет-виданнях.
дев'яносто відсотків усіх медзакладів краю виявили бажання долучитися до контрактування за цією програмою з ен ес зе у, резюмує Любов Мандзич. Зараз усі вони на стадії підписання угод.
Отже, скринінгу підлягають особи, котрим вже виповнилося сорок років і більше, і через тридцять днів після дня народження вони отримують повідомлення в Дію. Це для тих наших пацієнтів, котрі мають власне і користуються платформою Дія. Отримавши пуш-повідомлення в Дії, потрібно його прийняти і, відповідно, або замовити картку Дія, або скористуватися уже наявною. І на протязі семи днів на карту поступлять кошти, а саме дві тисячі гривень, які можна використати для проведення скринінгу сорок плюс.
Наразі залишається частка населення, які не мають змоги скористатися дією. Для них алгоритм інший.
То це є запис через ЦНАП. Тут розпочати потрібно з того, що потрібно звернутися до банку-партнера, які підтримують цю ініціативу держави. Наразі це в нас є Монобанк, Приватбанк, Райфайзенбанк і Укргазбанк. Тобто потрібно звернутися до них і замовити собі пластикову карту. Отримавши пластикову карту, відкривши рахунок, так само на протязі семи днів кошти, а саме дві тисячі гривень, надійдуть для того, щоб надалі пацієнт міг звернутися до закладу охорони здоров'я і записатися на скринінг.
Далі з карткою пацієнту треба звернутися до ЦНАПу.
Співробітник е, вибере е, власне заклад і через Дію подасть заявку на проходження такого скринінгу. Перелік закладів він буде розширюватися і він буде публікуватися на різних платформах. Міністерство охорони здоров'я створило платформу якраз під цей скринінг, яка називається «Скринінг здоров'я сорок плюс», і однією із опцій цієї платформи є така, що, ввівши область проживання, можна побачити, які заклади, котрі надають дану послугу, є у безпосередній близькості до пацієнта. Тобто це принцип мапування. Тобто, бачачи заклад найближчий і найзручніший для пацієнта, можна туди звернутися в телефонному режимі і записатися в зручний час і в зручний день.
Візит до закладу для скринінгу здоров'я сорок плюс передбачає низку медпослуг для пацієнта коштом держави. Перелік обстежень та маршрут залежатиме від віку, статі та індивідуальних ризиків.
Не потрібно жодного направлення лікаря.
І пацієнт може звернутися в будь-який найближчий заклад охорони здоров'я, який надає такі послуги незалежно від місця проживання. Тобто, якщо я проживаю в Ужгороді, а захочу це зробити, до прикладу, в місті Львові або в місті Києві, то абсолютно немає жодних перешкод і жодних бар'єрів для мене, щоб це зробити. Тому е, послуга максимально наближена до населення і дійсно нею вартує скористуватися для того, щоб провести чекап організму.
Для лікарень ця програма – можливість розширити спектр послуг, а для пацієнтів пройти обстеження без додаткових витрат. А у Міністерстві охорони здоров'я наголошують, це крок до культури профілактики, де регулярне обстеження має стати нормою.